Десятиліття глобалізація та інтернет-технології перетворили спортивне букмекерство на добре організовану та широко розгалужену систему. Однак лише верхівка цієї системи функціонує у рамках законів, йдеться у нещодавно оприлюдненому міжнародному звіті. Більша частина ігрового спортивного бізнесу перебуває в тіні і використовується кримінальними угрупованнями для відмивання грошей та інших злочинних операцій. Тему продовжить Руслан Петричка.
Ріо-де-Жанейро, Бразилія. 12 червня увага мільйонів футбольних вболівальників по всьому світу буде прикута саме до цього місця, де розпочнеться подія, на яку фани чекали 4 роки. Впродовж місяця на футбольних полях Бразилії збірні визначатимуть, хто з них є найсильнішою у світі. Пристрасті кипітимуть на трибунах, перед телевізорами і в букмекерських конторах по всій планеті. Чемпіонат світу з футболу для букмекерів – гаряча пора. У ці дні через їхні руки проходять мільярди. Крім футболу, ставки сьогодні можна зробити на будь-які спортивні події. Масштаби глобального ігрового спортивного бізнесу у своєму звіті підрахували експерти Міжнародного центру спортивної безпеки у Катарі та фахівці з університету Сорбона у Парижі.
Taking the illegal market,
Разом нелегальний, напівлегальний, сірий і повністю законний ігровий ринки генерують оборот у майже трильйон доларів щороку.
and the totally legal market together, it's really close to $1 trillion annually gambled on sport today.
За підсумками аналітиків, під час останнього фіналу чемпіонату світу з футболу по всьому світу було зроблено ставок на майже мільярд доларів. У звіті йдеться, що такі обороти приваблюють до цього бізнесу організованих злочинців. Щонайменше 140 мільярдів доларів щороку відмивається через ігровий бізнес. Третина цієї суми проходить через інтернет-букмекерів. Найбільш азартною до нелегального спортивного гендлювання є Азія. Тут робиться понад половина усіх світових ставок. Виявляється також, що підпільні букмекерські контори і поважні ігрові будинки, що працюють легально, насправді тісно пов'язані між собою.
Those small guys tend to take the stake and quickly pass it on up a chain so they don't handle the risk themselves.
Дрібні букмекери, які приймають ставки у людей, одразу вкладають зібрані гроші у ставки в більших компаніях, щоб зменшити власні ризики. А на верхівці цієї піраміди цілком законні 5 найбільших букмекерських контор світу, які зареєстровані на Філіппінах.
And at the top of this chain lie legal bookmakers who are registered in the Philippines, the five biggest bookmakers in the world.
Підпільні букмекери керуються тими ж принципами мінімізації ризиків, що й інвестори на Уолл-стріт. Трейдери часто ставлять одночасно на ріст і на падіння акцій певної компанії, щоб виграти незалежно від того, куди буде рухатися ринок.
Illegal bookmakers will collect their bets, and if they end up with a naked position on one side or the other, they will lay off their risk by betting on the opposite teams in the legalized gambling market in Las Vegas.
Незаконні букмекери збирають ставки, і якщо вони бачать, що переважають ставки на одну з команд, вони врівноважать свої позиції, поклавши гроші на протилежну команду, але вже на легальному ігровому ринку.
Міжнародні експерти закликають створити універсальну систему звітності та перевірок на зразок тієї, яка сьогодні регулює міжнародний фінансовий ринок.
We need The same sort of
Нам потрібна система, яка б відстежувала активність спортивних букмекерів по всьому світу, щоб ми могли чітко бачити, звідки і куди йдуть гроші.
operated in the gambling side and the bookmaking side of international sport, so that we can see exactly who is transacting what and how, so you can pick the anomalies.
На основі цих даних ми можемо вибрати аномалії і дослідити їх.
You know.
У спорті є переможці і переможені, але незалежно від результату гри, навколо неї завжди крутяться гроші, часом великі гроші, які осідають у чиїхось кишенях. Руслан Петричка, Голос Америки.